Call of Duty – серія, яку ненавидять або обожнюють. Вона починалась як історичний шутер, а закінчилась, ну, ми ще не знаємо, бо нові частини продовжують виходити щороку. Зараз розповім вам всю історію Call of Duty, від слави до жадібності, від Нормандії до лазерних пушок у космосі. Сідайте зручніше, ми летимо. Call of Duty 2003 року – гра, яка показала, що війна – це командна справа. Тут ти не одинокий герой, а частина підрозділу. Атмосфера, звук, скриптові сцени – усе працювало на занурення. Грали за трьох солдатів – американського, британського і радянського. Вперше почули «Ура» у наушниках і зрозуміли – це любов. Call of Duty 2 – один із найпотужніших запусків Xbox 360. Димові гранати, шторм на березі Франції, висадка в Африці, шикарний саундтрек, справжній next-gen для свого часу. Call of Duty 3 – ексклюзив для консолей, який хотів бути кращим, ніж є. Нові бойові механіки типу ближнього бою, але загалом сіквел без особливого імпакту. Зате вперше ввели QTE у Call of Duty. Натисни X, щоб вижити. Call of Duty 4 Modern Warfare. Революція. Сюжет, що не просто йди й стріляй, а має тематику тероризму, моральних дилем і жорстоких рішень. Сцена з ядерним вибухом – перша смерть головного героя в реальному часі. Мультиплеєр з кілстріками – просто вибух мозку. Modern Warfare 2 – найгучніший реліз серії. No Russian – місія, яка викликала скандал по всьому світу. Музика від Ханса Циммера, масштабність, повернення улюблених героїв, Ghost, Soap, Price, мультиплеєр із безумними перками типу Commando Pro і Nuke. Modern Warfare 3 – пряме продовження, у якому весь світ у вогні. Америка, Британія, Франція, глобальний конфлікт, нові режими в мультиплеєрі, кооперативний сурвайвал і закриття арки Макарова. Black Ops – перший крок у параною. Гра не просто про війну, а про експерименти з розумом. Сцена допиту, де вводили коди, стала мемом. Гравець подорожує в часі від Куби до В'єтнаму. Неймовірна атмосфера холодної війни, Пентагон, президент Кеннеді і зомбі.
Black Ops 2. Перша спроба нелінійності в Call of Duty. Тут рішення впливали на фінал. Битви в майбутньому з дронами, поєднання олдскул місій з сучасними хай-тек. Менендес – один із найяскравіших антагоністів серії. Black Ops 3. Кіберпанк на максималках. Можна бігати по стінах, використовувати кіберздібності. Кампанія – божевільна суміш кіберпсихозу, паралельної реальності і дезінформації. Але зомбі в грі топ, з квестами і босами. Call of Duty Ghosts. Після першої глобальної катастрофи США в руїнах. Ворог – Південна Америка. Кампанія пафосна, але невиразна. Зате з'явилась собака Райлі, бойовий пес, який став героєм трейлерів. Мультиплеєр посередній, і це вбило гру. Advanced Warfare. Нова ера. Ехо-костюми, стрибки, деші, вертикальний геймплей. У ролі головного злодія Кевін Спейсі. Графіка вразила, механіки були свіжими, але з часом усе скотилося в хаос. Infinite Warfare. Найнеочікуваніша гра серії. Людство колонізує планети, конфлікт між земними фракціями та колоніями, космічні битви, кораблі, місії з гравітацією, Джон Сноу з «Гри престолів» у ролі антагоніста. Гравці зненавиділи гру ще до виходу, але сюжет реально добротний. Call of Duty World War II. Поворот до коріння, ретро-зброя, висадка в Нормандії, табори. Кампанія без супернаворотів, а просто історія молодих солдатів. Атмосфера шикарна, але геймплей уже трохи застарілий. Black Ops 4. Вперше без сюжетної кампанії. Натомість три основних елементи: мультиплеєр, зомбі і новий режим Blackout, перший Battle Royale від Call of Duty. Гравці розділились, частина кайфувала, частина бісилась. Modern Warfare 2019 року. Перезапуск класики. Залишається капітан Прайс, але все реалістичніше, похмуріше. Нічні рейди, жорстокі сцени, моральні вибори, справжній прорив у технічному плані, рушій, звук, зброя. Warzone. Безкоштовна королівська битва, яка стала окремим монстром. Величезна мапа Верданськ, 150 гравців, гулаг, респаун через дуелі. Гра принесла Call of Duty мільйони нових гравців.
Black Ops Cold War. Шпигунський трилер із хардкорною естетикою 80-х, легендарні агенти, вибір діалогів, кінцівки, у мультиплеєрі динамічно, але технічно слабо. Call of Duty Vanguard. Знову Друга світова, але з мультикультурним загоном супергероїв. Кампанія слабка, мультиплеєр швидкий, але бездушний. Зомбі взагалі не зайшли. Modern Warfare 2. Продовження нової лінійки. Більше катсцен, нові персонажі, карта DMZ, Warzone 2.0. Зброя приємна, темп повільніший, але сервісна модель втомлює. Modern Warfare 3. Коли DLC назвали повноцінною грою. Кампанія, 4 гри скриптів і 10 Open Combat Missions, які виглядають як пісочниця з ботами. Фанати були розлючені. Але зомбі несподівано цікаві. Це не класичний режим, а Open World PvE з прокачкою, виживанням і контрактами. Найкраща частина гри, якщо чесно. Black Ops Gulf War. Нова глава. Події в період війни США проти Іраку. Фокус на спецопераціях, психології солдатів, пропаганді. Напружений сюжет, але технічно старі граблі. Call of Duty 2025. Очікують або новий футуризм, або повернення до Modern Warfare 4. Поки що Activision мовчить. Call of Duty. Як улюблений серіал, який з кожним сезоном або дивує, або дратує. Але ми все одно дивимось, бо це вже частина культури. І якщо чесно, хай би вони що там не вигадали в наступній частині, ми все одно натиснемо «Завантажити», бо це Call of Duty.